Колосок пам'яті. Нам знадобляться наступні матеріали: тонкий жовтий гофрований папір, фольга або папір, ножиці, флористичний дріт, тейп-стрічка, клей П В А або канцелярський клей. Підготуємо матеріали. З невеличких шматочків фольги формуємо кульки діаметром приблизно три-п'ять міліметрів. Нарізаємо гофрований папір на смужки шириною три-чотири сантиметри, а потім розрізаємо їх на трикутники зі сторонами різної довжини. Формуємо зернятка. Наносимо клей на трикутник, кладемо кульку з фольги біля тупого кінця та скручуємо вздовж гофри. Закручуємо кінці, залишаючи один кінець трохи довшим за інший. Це додає зернятку реалістичності. Збираємо колосок. Короткий кінець зернятка приєднуємо до основи з флористичного дроту. Довгий кінець виступає у вигляді остюка. Спочатку примотуємо одне зернятко до верхньої частини дроту, наступні приєднуємо у шаховому порядку. Перший ряд складається з чотирьох зерняток, далі додаємо нові ряди між попередніми зернятками, заповнюючи весь колосок. Оформлюємо стебло. Затейпуємо стебло тейп-стрічкою по всій довжині дроту. На середину стебла приєднуємо листя, довгу загострену смужку з гофрованого паперу. Обережно оглядаємо готовий колосок, робимо необхідні коригування, якщо потрібно. Наш колосок готовий. Він може слугувати символом пам'яті та надії.